20 квітня – Всесвітній день подяки волонтерам. В Україні до цієї діяльності торкнувся чи не кожен. Одні допомагають рідним, які боронять Україну, інші, хоч і незнайомим, але не менш рідним захисникам. Волонтерство під час війни не обмежується професією, статтю чи віком. Як, наприклад, у Черкасах волонтерки Дніпровського щодня шиють, в'яжуть, збирають і передають через колег підкріплення хлопцям і дівчатам. Ярослав Дубовий продовжить.
І в 40 років, і в 70 ми молоді.
З піснею та невичерпним оптимізмом, мов бджілки, працюють жительки мікрорайону Дніпровський. Попри втому не зупиняються, адже знають, їхні вироби потрібні на передовій.
Дуже робота вабить усіх тут. Руки болять, тиск піднімається, але ми все одно йдемо, нап'ємось таблеток і йдемо, тому що ми дуже потрібні нашим захисникам.
Хтось тут із 24 лютого 22-го, а хтось ще з 2014-го. Об'єднує всіх єдина мета.
Ми допомагаємо нашим захисникам, щоб вони вкривали свої бліндажі, оборудовання, яким вони б'ють нашого ворога заклятого, щоб гнали наші воїни тих орків з нашої землі, і ми зажили щасливо, щоб наші воїни були здорові, осталися живими, повернулися додому живими, щасливими, здоровими.
Кожну сітку дбайливо складають і підписують теплими словами підтримки.
І пишемо слова. Я вибираю, я підписую, вибираю їх з інтернету, красиві слова, щоб за душу брали і щоб подобалися людям і були підтримкою нашим воїнам. Ось дивіться, вірні сини України. Я вклоняюся всім вам до ніг і у Всевишнього Бога в молитвах благаю, щоб усіх вас здорових зберіг.
Тут же шиють подушки, каремати й ковдри. Усе вручну, усе разом. Якщо не вміють, вчаться, мають досвід, навчають інших. За час, проведений разом, кажуть волонтерки, стали родиною.
Якщо мені вже 83 роки, то я посиджу, постою. Але ж таки я прийшла, щось і зробила, і сюди нас тягне. Ми вже таки привикли, що ми вже треба йти. Дивимося, стільки роботи в нас. І вже нам оця допомога наша тут якась є, і ми вже сюди йдемо, кожен день ходимо.
Ми вже як одна сім'я. От, ми не можемо, як нема людини, от, ну, то ми зразу дзвонимо, знаємо, що случилося. Як в кого якесь горе, ми завжди допомагаємо. Вже своє життя прожили, ну не прожили, відробили, от, трудилися стільки. А зараз побачили, що треба оцій нашій країні, Україні, допомогти.
Чим можемо. Ну, як кажуть, була б молода і пішла б туди.
Щодня в гості приходять волонтери і військові і ніколи не йдуть із порожніми руками. Черкаські койоти, наприклад, вестимуть вантаж на Донецький напрямок, зокрема сітки, без яких ніяк.
Це саме-саме необхідне, що маскується, маскується практично все, що тільки можна. От, <clears throat> ну, понятне діло, що хлопці, дівчата там хочуть відпочити і також поспати, бо вони втомлені. От їх оці одіяла, ці подушки, які виготовляє КСН Дніпровський, от, він, як то кажуть, надає більш, я так думаю, теплий і домашній сон.
Ну, хотілося б ще звернутися до громадян, які зараз перебувають в тилових містах, такі як, наприклад, місто Черкаси наше, закликати їх якомога найбільше допомагати хлопцям на фронті, дівчатам, тому що фронт може стрімко наблизитись і до нас. Та є такий вислів в народі: з усього світу по ниточці. Тому я вважаю, якщо кожен долучиться навіть тією гривнею, тією, ну, будь-яка допомога, вона необхідна.
Провідати і зібрати провізію для побратимів прийшов військовий Павло.
Набагато. Теплом. Теплом усім допомагає. Да, так що дівчатам спасибо.
На згадку лишає прапор бригади. Він доповнить колекцію музею, який планують створити на базі волонтерського штабу після перемоги. А щоб вона настала раніше, тут потрібні руки.
Ви можете попрацювати 2 години, 3 години, хто в кого, на кого скільки хватає сил. У нас є жіночки дуже юні, 86 плюс, 75 плюс. І вони всі дуже задоволені. Дехто у нас вже 10 років, тому що ми волонтеримо вже 10 років. І ми вас дуже просимо, приходьте, не соромтеся, вливайтеся в наш дружній, теплий колектив.
Ярослав Дубовий, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.